Знайомтесь вкотре, наші фахівці. Красиві, мудрі, практики-філологи, словесники, стратеги, мовні мудреці. З великих літер славні педагоги. Із року в рік навчають дітлахів, як хороше любити рідне слово, із сотню правил пам'ятати поготів, як скласти З Н О безпомилково. І от останніх років десь зо п'ять нове в освіті ревно відкривали. Шукали, розвивались, вгору йшли. І з учнями навчаючись, навчали. Акмеологія – вершина всіх діянь. Тож ми на кафедрі всебічно працювали, щоб дати дітям не лише палітру знань, але щоб учні їх в житті застосували. Тож наша праця не лише процес, а й результат щоденної діяльності. Ми врахували будь-який прогрес. І професійний, й креативний, геніальності. Отож робота була непроста. Це участь в надзвичайно різних конкурсах. Олімпус, Наурок, Шевченкова весна, ще соняшник – це не будь-що у коміксах. А плідна праця з дня у день весь час. Поради, репетиції, вистави, це семінари, інтеграції процес. І науковості діяльність теж цікава. От взяти прикладом той самий інтелект. Вже скільки тем, здається, обговорено, а самоосвітньо-дослідний аспект ще й досі, зрештою, уповні не підкорено. Тому й ідемо з учнями в музей і вкотре у театр на виставу.
В кіно, а скільки галерей відвідали, й походів теж чимало. Й укотре укладають вчителі потрібні для науки методички, конспекти пишуть краще, ніж торік. Відкриті заходи на місто, наче звичка. Урок для курсів на рахунок раз. А два вже й виступ, бачте, на педраді. І з розвитком у ногу йти навчає час. Освоїли, як відео робити з слайдів. А там, гляди, підкорено вже й зум, і тести у онлайн-режимі, вже й дистанційка, не шалений бум. І ми комп'ютером, здається, одержимі. А скільки зустрічей з поетами було! І з Цимбалом, і Крупкою, Кичинським, і Сегедою, Лесею Мудрак, Вересюком, Рабенчуком, Петлинським. А ще у рамках «Краще взнай свій край» дітей возили там, де народились Шевченко, Кобилянська, Талалай, Федькович і Франко, щоби дивились на світочів, на геніїв, творців і з часом з ненависних мізантропів, щоб кожна мить плекала із синів надійних, гідних українських патріотів. Газета «Мальва» сповнена вістей, статті, есе, всілякі публікації. Ну чим вам не вершина педідей? Тут результати наших інновацій. Зелене гроно, призові місця і перемога знов в Олімпіаді. Ми схожі на залежного курця. Це ж наше кредо, вчительська посада. І вдень, і вночі творити щось нове, і, може, не доспати, а проте зробити. Отой урок, поробку, буріме чи зайву картку, щоб дітей навчити. Тож і не дивно, результати є.
Бо вчителі в нас, звісно, компетентні. Погляньте на підбір, яка краса! Освічені, а ще інтелігентні. І що їм в школі той новий підхід, акмеологія та чергова вершина, як кожен день, хвилина, то для них вже звіт. Чи виросте із школяра людина?
Якщо не гаразди, завжди пам'ятай, попри всі негоди, рук не опускай. Успіху той вартий, хто себе здолав, хто шкільної парти знає ці слова. Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети. Успіх у навчанні прийде, знаю я, якщо завжди поруч пісенька моя, висловиш бажання, з дії починай, попри всі негоди, рук не опускай. Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.